Я хочу де в чому зізнатись вам. Коли я створював цей канал, то взагалі не планував згодом переходити на конвейерні реки оглядів на книги. Врешті-решт, люди приходять на YouTube за авторським контентом, а моє останнє відео навряд чи можна назвати таким. Я більше року мріяв про місце, де можу ділитися своїми переживаннями, як я зробив це в першому відео. Але щось пішло не так, і я не знаю що. Тому зараз я хочу виправити це непорозуміння і нарешті повернути цьому місцю його призначення. Останній день літа, такого тягарного мені літа. Вже багато років я кожного разу роблю одне й те саме. Я сакралізую зиму і презираю літо. Лід і холод – це моя іпостась. Всередині я крига, тому і літо для мене згубне. Скоро знову в університет. Яке щастя, я серйозно, обожнюю ходити на пари, особливо коли 4/5 навчального процесу повітряна тривога. Це чудовий майданчик для розваг, і думайте, що хочете про мене за цю фразу. Мені остогидло вибачати за слова. Я – це я, якщо я вас не влаштовую, боріться зі мною, соромтесь мене, але я з вами не буду боротись, бо ви не я. Я хочу перемагати лише себе, я не ховаю злих намірів до жодного, кого знаю. Я погано, надзвичайно погано знаю людей. Річ навіть не про мою проблему з емпатією, а про те, що я десятки разів за своє життя казав собі, невже вся моя картина світу хибна? До останніх часів ця думка приходила до мене самостійно, тому що я був дитиною і життя тільки пізнавав, але з часом мені доводилось навмисно піддавати сумнівам все, чим я живу. В останній раз це звучало так. Хіба не всі такі всередині? Просто маскуються ж, так? Коли розмова зайшла про загальне співчуття до людей. Наш час – це епоха брехливих ідеалів. Людство давно забуло, чим воно є для біології та еволюції. В цьому я пишаюсь ним, але біда в тому, що завернуло воно на доріжку недосяжних стандартів. Омани у всьому заради хорошої думки і просто дурного смаку. Коли я сказав у попередньому відео про перерву від книг, то й гадки не мав, що прийду до такого стану. Знаєте якого? Я почав продукувати більше думок, ніж поглинати. Нарешті до мене повернулося те чарівне духовне піднесення, якого я так прагнув, якого я не відчував 1,5 роки. В певному сенсі я щасливий від цього. Але є один нюанс, який може назавжди відвернути людину від такого наміру. Це піднесення з'являється як невелика компенсація від жахливого стану, зазвичай внутрішнього, коли ти на самому дні своїх переживань, коли вже нічого земного не має сенсу, як в богемській рапсодії.
Я егоїст. Я хотів би, щоб люди без пояснень розуміли мій внутрішній стан, але я не роблю для цього майже нічого. Я брехливий. Я надягаю веселу маску для них, щоб не втратити привілеї, які мені надає суспільство. Як і всі, я не хочу злітати з насидженого місця. Я брехун і підлабузник. Як писав Ніцше в своєму Заратустрі, хотів би я говорити з вами по-німецьки. А по-німецьки це як? Питали у нього. По-німецьки це грубо? Так і я кажу зараз, хотів би я говорити з вами чесно. Не ховатись за масками безгрішності і партійної правильності. Говорити так, наче мене ніхто не чує. Але я вже не можу. Я заздрю самотнім людям. У них є ця можливість говорити те, що вони дійсно хочуть. Якби я записував це 1,5 роки тому, можливо, мені приписали би психоз або шизофренію, бо говорив би я настільки нетипові речі, що, можливо, ніхто б навіть на йоту не проникся б їх величчю. Відповіді на проблеми технологічної сингулярності, мети існування людства і мрії всього мого життя. Як я неодноразово зазначав, я вбачаю в своєму поколінні те, чого, можливо, не було ні у кого до нас. Вся цивілізація минулого, можливо, існувала тільки для того, щоб зараз ми могли робити те, що роблю я. Я дивлюсь на цей світ наскрізь. Я дослідник, і задача моя дослідити цей світ настільки точно, щоб перевершити будь-який його аспект. Для мене більше немає сенсу концепції правильна, неправильна відповідь. Я приймаю будь-який результат як дійсність. Більше не мають значення ніякі рамки суспільних канонів, ті причинно-наслідкові зв'язки, які здаються очевидними, про добро і зло, про стимул і щастя, про цілі в житті. Все це більше не має сенсу і не сприймається як дійсність. Можливо, я вийшов на новий рівень сприйняття світу. Чому в моїй голові знаходять місце настільки глибинні й фундаментальні концепції, які для більшості звучать як реп, астрофізика чи ранкова зарядка гносеолога? Шукаючи відповідь на це питання, я знову і знову приходив до філософії. А тепер послухайте мене, не до філософії когось конкретного, а до стану, до того надзвичайно вразливого до будь-яких зовнішніх хитань стану, в якому тобі відкривається вид на всесвіт під таким кутом, який значна частина людей не може навіть помислити, не кажучи вже про опинитись там. Тепер я розумію Шопенгауера, який жалівся на те, що зараз будь-який філософський труд, який не спирається на вже існуючі авторитетні роботи, не сприймається як гідний до прочитання. Я чхав на авторитетність. Для мене важливо виключно моє сприйняття, що мені подобається і що резонує з моїм станом душі. Тому я роблю те, що ви зараз дивитесь. Я очікую хейт і токсичність так само, як і позитив. Я хочу, щоб мене слухали, і ви такі самі. Ви теж хочете, щоб вас слухали, щоб сприймали гідними авторитетності. Не тільки в колі близьких людей, а загально.
Але змирись, ніхто так і не побачить тебе в трагічно піднесеному стані з задумливим поглядом вгору, сидячим як гуль в кріслі в темній кімнаті під сайберкор. Для всіх ти таки залишишся простачком. Зупинись, зупинись, прошу. Хіба ти досі не усвідомив хибність свого тонкого чуття людей? Ти робиш ту ж помилку, що й інші, думаючи, що всі всередині тебе фантомно розуміють, але не мають способів це виразити. Ти помиляєшся в людях. В своєму дорослішанні я не бачу жодних позитивних наслідків, окрім кількох, що вже помітив і частково вже описав тут. По-перше, стерлось таке поняття, як надто доросла тема. Тепер навіть з родичами ти можеш говорити про жорстоку частину реальності. Ти більше не дитина, і на тебе не можна сказати «ти ще не доріс для обговорення цього». По-друге, в побуті більше не існує правильних і неправильних відповідей. Звісно, це не працює на екзаменах, але зрозумійте мене. Ти стаєш незалежним. Твоє існування більше не підкріплено чиїмось очікуваннями. Навіть роботу можна змінити, якщо ви захочете провести це як контртезу. По-третє, у мене з'явився голос, інакше кажучи, гласність. Я можу в повні груди заявити про себе, і навіть якщо мене не почують, мій голос буде вічно відбиватися від стін буття. Я вийшов в метапозицію відносно самого себе. Я надихаюсь всім і ще скажу: шліть на три букви всіх, хто буде казати вам «Я остання буква алфавіту». Я – це найважливіше, що є, найвагоміше, як останній хімічний елемент має найбільшу масу. За своє життя я переживав величезну кількість жахливих подій, такого, що іноді сам дивуюся, як я досі живий і здоровий. Не хочу вдаватись в конкретику, не те місце. Але ось до чого я це. Ніколи і нікому я не ставлю в провину те, куди мене завело життя. Парадоксально, але я вдячний всім, хто з'явився в моєму житті, адже всі вони зробили такого мене, який обожнює і себе, і цей світ. Попри велику кількість негативу, звісно, що в мене була і купа досягнень, як особистих, так і соціальних. Я неодноразово доводив, що можу неможливе, і що з радістю берусь за речі, які у інших викликають або горіння дупи, або щось таке ще. Я ініціативний зі знайомими, хоча з незнайомими людьми я навряд чи колись буду заводити діалог. Насправді я надзвичайно люблю людей. Я щиро обожнюю їх вивчати, говорити з ними, бути серед них. Я максимальний екстраверт. Бо що б я не робив, всі звикли, що я можу таке зробити. Все мені сходить з рук. Ніхто або не помічає, або не надає значення моїм помилкам. Зрештою, я заплатив за це дорогою ціною.
Я вбив для себе будь-яку серйозність у відношеннях до людей. Те, що для серйозних людей може бути цілком досяжною метою або навіть буденністю, для мене недосяжна мрія. Можливо, на мені висить поцілунок Іуди, і тому будь-які мрії про ініціативу зі сторони людей в мій бік, фізичну близькість і так далі є для мене катуванням. Саме тому, як би я не старався, всі мої досягнення можна буде підвести під звичайне «I wanna touch some boobs». Невже люди не відчувають тієї ж скорботи від дорослішання, що й я? Невже комусь дійсно подобається ставати старшим? Я не хочу ставати старшим, залишіть мене підлітком, так хоче моя душа. Але розум говорить. Є речі, які ти зможеш виконати, тільки ставши достатньо дорослим. Хіба ти зміг би виконати мрію всього свого життя в такому віці? Просто змирись. Знову. Але, як показує моє життя, світом духу править 14-річний. І я на 100% щасливий і на 100% нещасний. В цьому протиріччі виражається все моє ставлення до явищ цього світу. У мене багато кощієвих голок, які слід тільки зігнути, і мене зламає. Я впаду в сльозах, опущу голову і скажу: навіщо ти робиш це зі мною? В цьому моя несвобода. Несвобода, яку я так намагаюсь побороти, позбувшись цих методів зламу моєї душі. Ох, це прекрасне слово «свобода». Та що взагалі я можу вимагати від людей, коли ми говоримо про концепцію свободи? Свободи від будь-яких канонів, від будь-яких упереджень, від відрази. Свободу душі як можливість не наслідувати будь-чию стежку, а можливість встановлювати власні причинно-наслідкові зв'язки і своєю волею затверджувати канони існування. Свободу як метафізичну концепцію, яка стоїть вище за будь-яку культуру, політику, суспільство і мораль. І, звісно ж, свободу любити те, що любить твоя душа, по-справжньому, навіть якщо це повністю йде проти будь-яких канонів суспільства. Зрозумій нарешті, в питаннях абстрактних, антропоцентричних немає правильних відповідей. Якщо хтось буде намагатись нав'язати тобі, що любити, кого слухати і про що мріяти, що плекати і що сповідувати, шви його на три букви. Я однолюб. Коли річ заходить про почуття, я максимально однолюб. Якщо вже на те пішло, весь мій культурний і духовний простір сповідує культ моногамії, єдиної любові до смерті, і я ввіряю себе цьому.
Я захоплений цією естетикою, естетикою фундаментальності людського розуму, естетикою, яку можна виразити хіба що богемською рапсодією. Її передає Євангеліон, Граймс, MGMT, Crystal Castles. Я не кажу, що в мене найкращий музичний смак, абсолютно ні. Саме слово «смак» апріорно апелює до суб'єктивності, тому смак в їжі, одязі, музиці, літературі – все це не має жодних об'єктивних критеріїв, не слухайте всяких експертів, і навіть мене. В розрізі такої думки я хочу стати ще на крок вище інших людей і сказати: опускайте мене на землю, приставте до мене такого ж, як я, який буде казати мені ті самі речі, які від першої особи я не можу собі сказати, так само, як не можу полоскотати себе. Я чуттєва особа, я надаю неосяжну перевагу почуттям над раціональністю. Особисті переживання для мене важливіші за факти, хоча я, звісно ж, не заперечую будь-яких категорій дійсності навіть людського побуту. Я просто не хочу відносити себе до них. Я знаю, що навіть мрія всього мого життя є лише дитячим ресентиментом, але мені начхати. Я зроблю все, що можу, якщо є хоч фантомна надія. Я як свиня з Майнкрафту, мені потрібна морква перед носом, щоб їхати вперед. Тому я щиро вірю, що одного дня я буду стояти зі списом Лонгіня і завершу те, що дасть людству найвище благо з усіх, які тільки можна уявити. Як я неодноразово казав вище, я не відірваний від реальності, але з цим я все таки же чуттєвий, як і колись. Просто тепер я не надаю своїм концепціям апріорної істинності в контексті базису світобудови і людського генезису. Я живу мріями так само, як і ви, а мої цілі виключно благі. Я хочу цьому світу лише добра.